У дві тисячі двадцять шостому році на когось чекають кардинальні зміни у стосунках, у грошах і навіть місце проживання. Зараз скажу, для яких дат це гарантовано. Якщо ви народились п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього, у дві тисячі двадцять шостому році у вас рік свободи і переїздів. Можете змінити роботу, країну чи навіть партнера. А народжені дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа рік завершення, старі цикли закриваються, а життя починає новий етап. А якщо у вас сім, шістнадцять або двадцять п'ять, зміни торкнуться духовності, переосмислите сенси і можете різко змінити професію. А от народжені першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого вийдуть на новий рівень, кар'єра, визнання, нові можливості для зростання. Для когось зміни принесуть щастя, а для когось стрес. Все залежить від того, чи готові ви відпустити старе і довіритись новому.